Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу вам зробити такий огляд моїх орхідей, які квітнуть зараз в орхідаріумі. Деяких ми ще побачимо в квітінні квітня місяця, але хочу їм виділити ось таке <laughs> міні-відео. Перед вами на екрані це бульбофілум фалькатум. Ось такі в нього стрічки з такими жовтенькими маленькими квіточками. Якщо придивитися, ну, зараз от дивлюся, вони вже підсохли, але там такі маленькі-маленькі є язички, коли на них дмухнути, вони так колихаються. І це відмінність іменно бульбофілумів. У них язички, ну, чи губа, чи язички, вони от хитаються на вітрові. Ось так от. Цей фалькатум я купила в простому квітковому магазині. Чесно сказати, поки він в мене не заквітнув, ну, на фотографії, може, мабуть, і на відео вам покажеться такий він не ахті, але оці стрічки з язичками, вони дуже-дуже такі кольорові, дуже гарні. Ось це остання, бачите, ось так він, такі в нього бутончики, а потім відкривається. То, ну, на фотографії я б його по фотографії ніколи б не купила, а взяла я його із жалості, тому що просто він був написаний інша орхідея, і ніхто його не брав, і його оцінили до 80%. Ну, їх там декілька було, то я вибрала самого гарного. І от принесла додому, поставила його в орхідаріум, і я хочу сказати, що йому дуже-дуже сподобалось. Він як психонув, як пішов в зріст. І ось таку красу зараз мені дає. Я дуже-дуже рада, що він до мене попав. Інший бульбофілум, це із новеньких. Ось так він називається, <laughs> я ще не вивчила. Мімфопаліатум. Я його купувала вже з квітоносиком. І ось уже дві квіточки відквітли, і ще дві квіточки, ну як бутончики, квіточка. Так, де наш, все, наш, <laughs> щоб її гарно було видно щось. Не хотів фокусуватися фокус. Ну, ось такий красунчик. Я навіть не зняла спеціально ту квіточку, що засихає. Ось такий в нього квітоносик. Чотири квіточки було. І єдине, що він недовго квітне, максимум тиждень держить квіточки. Не знаю, може, як фалькат у мене вже більше місяця він як почав розкриватися, не більше, а місяць от як розкрився. А цей дуже швидко відквітає. Може, тому що він ще, ну, якби все ж таки стресанув з одної середи, де він зростав, попасти в другу, все ж таки є адаптація, тому він відкрив квіточки, але довго їх не держить. Подивимося вже в стопроцентному домашньому квітінні, як він себе поведе. Але дуже-дуже гарний. От стоїть фалькатум, і ось цей. І я дала понюхати чоловікові, ну, над орхідаріумом так вони пахнуть, як особливо коли сонечко. І чоловік сказав, суміш цих двох бульбофілів йому напоминає запах тухлого м'яса. Отак от. <laughs> Так що не із-за запаха їх треба брати. По отдільності це він не знає, а фалькатум він каже, як старі носки воняють грязні, а в суміші тухле м'ясо. Але вони чарівні квіточки. Так, там мадам Каліпсо загорає, хоча сонця немає вже давним-давно, вже більше 10 днів, але загорає. І хочу вам представити послідуючу красуню, ви вже її бачили, але ще подивимось. Це шилошиста вірібіліата White, біла. В неї крупненькі квіточки для шилошисточки. Вона така вся чудова. Чим більше вона квітне, тим більш вона стає така, ну, якби молочна, з такими жовтенькими розводиками. А відкривалась вона, ну, жовтуватий такий колір був, а зараз все більше і більше. У неї там два нових зростики йдуть, деякі відквітли, а оце, що за, якщо ви пам'ятаєте, один наростик в неї там закрутився, закрутився, дав одну бубочку. Таки вирішив проквітнути, так що жду оцю бубочку, буде цікаво. Ну, шилошисти вони такі, якщо їм все-все подобається, вони там зрощують квітоноси, квітнуть, засушують, знову зрощують, так що поки що моїм шилошисточкам подобається. Це вже дуже-дуже доросла рослинка. І ми пам'ятаємо, якщо в неї появляються листочки, то їй щось не подобається в її середі, треба щось міняти в її уходові. Ну, а поки що їй все подобається в мене. Ще одна шилошисточка, це просто шилошиста вірібіліата. Вона менша, зеленіша. Також деякі вже квітоноси повідквітали, а деякі тільки-тільки будуть відквітати. Навіть вона спроможна засушити бутони, як ви бачите. Ну, як і люба орхідейка, вона живе своїм життям, щось подобається, щось не подобається. Але в неї ось такі більш закриті квіточки, такі зубастики.
Гарненькі. Ну, дуже мені подобаються шилошисточки. У мене вони майже усі, їх невеличкі, там десь 15-20 видів, то в мене зараз 9 видів. Ну, поки що квітне тільки дві. І бачите, який волосатий такий в неї квітоносик також. Ось зараз дивлюся з вами і побачила. <laughs> Так що добре інколи знімати, ну, таким зумом, великим зумом, щоб побачити такі детальки. Ну, ось така красунечка, також дуже-дуже стара орхідейка, там дві чи три орхідейки на цьому блоцеві. Ну, так що любуюсь, любуюсь. Ось є запах, ну, не такий, не дуже виражений, і як є багато-багато сонця. Сказати, що, ну, чарівно, ну, сказати ким, не знаю. Так, ну, а це моє досягнення, я вже казала, це Дракула. Дуже мені давно хотілося мати Дракула, але не було умов. І от нарешті я попиталась у орхідаріумі, ось в мене вийшло. Це друга квіточка. Ось така. І в неї язичок також колихається, колихається, бо я її як несла з орхідаріума на веранду, щоб знімати, то в неї так колихався язичок, в неї такий дуже подвижний. І дивіться, яка вона волохата, красуня, ну така прям волохата. <laughs> Гарна, гарна і дуже багато в неї нових зростів. Ну, не зростів, а іменно квітоносів. І держить вона десь, ну, ця вже друга, перша вона, по-моєму, 3-4 дня, ця вже тиждень держиться, так що, може, чим більше вона квітне, тим більше вона буде держати. О, ми бачимо квітоносик, в неї револьверне квітіння, тому що бачимо, де перша квітла, і там продовжила другий бутончик, і воно, ми бачимо, багатенько зростає нових цих бутончиків, нових рослин, яких? А ну скажіть мені, забула, як воно називається. Ну, ви зрозуміли, де будуть квіточки. Ось така красунька. Ще одна красуня. Ну, ця мені зовсім, дуже, не зовсім, а дуже-дуже подобається. Вона така, знаєте, як стрикозочки, як ото кузнечики скакали. От вони чимось мені їх напоминають. Такі тендітні, маленькі, такі легенькі. Так, зумчик, ти де?
Ну, єдине, що їх дуже погано-погано показувати, тому що вони маленькі, десь 1,5 сантиметри сама квіточка на дуже тоненькому такому квітоносику. Такі тоненькі-тоненькі в неї пелюсточки, тільки одна губа така здорова, і всередині, бачите, така жовта. Ну, так, давай зум, а ну покажи нам краще. Такий, бачите, який язичок всередині. Ну, така вона, от чимось на якусь букашечку, таракашечку вона похожа. Засалюються листочки, звісно, все засалюється в орхідаріумі. Ну, нічого страшного, їм подобається. Вони зараз в самому квітінні, вона відпочила десь місяця 4, почала нарощувати нові листочки, і з-під нових листочків в неї йдуть оці квітоносики. Бачите, а там дивіться, хто ж у нас тут живе? Равлик живе, і живий равлик, кудись лізе. <laughs> Побачила, я ж кажу, частіше з зумом треба знімати. Ну і ось так, якщо подивитись, в неї там багато-багато ще буде квітоносиків. Держить вона десь 2 дні, максимум 3 дні цю квіточку, і інша починає квітнути. Там, бачите, вон там воно квітоносик лізе. Зелененькі такі гарненькі, це нові листики, що вона понаростала. Он там ось також є такий чимось на цаплю похожий такий клювик. Ну, є що дивитися, мені дуже вона подобається. Це рестрепія. Яка іменно рестрепія, я не знаю. Давайте ще трошки на неї подивимося зблизька. Ну, дуже гарна така колір, гарненька. Ну, це на любителя. Ну, а останню покажу, вона не в орхідаріумі, а над орхідаріумом, але їй сподобалось, тому що їй треба таки гарну вологкість і більш-менш тепле місце. Вона стоїть під лампою, їй сподобалось, бо вона відкриває всі-всі квіточки. Це Ренантера монарх... Ой, отойдіть. Ренатера монашіка. То дуже давно мені хотілося, декілька разів я її брала, але я її вирощувала як ванди, і їй не сподобалось, бо дуже було прохолода. Це орхідея теплого, такого вологого клімату. І от я бачу, я так думаю, тепер в мене все з нею вийде, буду її вирощувати під лампою над орхідаріум. Так що таки хотіла вам показати. Ось такі квіточки квітнуть у мене в моєму орхідаріумі. Ще деякі спроважуються на бутончики, так що, надіюсь, ще вас порадувати і себе їхніми квітіннями. А я всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Слава Україні! Всім пока-пока!